Не так часто на сьогоднішній день можна зустріти чоловіка, який шиє. Художник із Дніпропетровська Володимир Бунов шиє клаптиком не гірше, ніж будь-яка майстриня. Більше того, цим дуже непростим мистецтвом він оволодів самотужки, тобто не навчаючись у професійних кравців.
Совершенно случайно увидела в интернете его фотографии его работ, была просто потрясена, насколько это все интересно. Я так понимаю, что он как раз вот самоучка. Когда задают вопрос часто, вот лоскутное шитье, с чего начинать? Я всегда отвечаю, надо начинать с обучения. Чем бы вы ни занимались, первое, если вы хотите этим заниматься, надо научиться. Ну вот Владимир смог научиться сам, большой ему поклон за это и вообще всеобщее восхищение, все женщины восхищены его работами.
На перший погляд відвідувачам виставки може здатися, що представлені роботи написані олією. Однак насправді ці картини намальовані тканиною. Володимир Бунов лише три роки тому змінив фарби на матерію. Сам він іменує цю техніку швейною графікою.
На виставці представлено тридцять три роботи, і назва асоціації є такою, тому що кожен, хто прийде на виставку, у кожній роботі побачить не лише відображення внутрішнього світу художника, а знайде асоціації зі своїм настроєм, зі своїм характером, зі своїм світобаченням. Саме тому такою є назва.
Найперше, що вирізняє художника з-поміж інших майстрів – його авторська техніка. Організатори вважають, що вона абсолютно не схожа на класичне клаптикове шиття.
Роботи Володимира Бунова в першу чергу вирізняються своїм, своєю авторською технікою, авторським баченням і тим, як художник працює з тканиною. Це надзвичайно особливо. Це дійсно ці роботи відрізняються. Кожні, взагалі, кожні роботи, які представлені на фестивалі, вони унікальні, але роботи цього художника я хочу виділити окремо. Це надзвичайні роботи.
Як більшість художників за покликанням, Володимир Бунов має освіту, не наближену до творчості. Однак тяжіння до мистецтва переслідувало митця протягом усього життя. Його батько був художником-примітивістом, тож любов до мистецтва у майстра в крові.
Не можу не згадати один факт. Володимир Бунов, творець цих робіт, він є інвалідом першої групи. Але наскільки людина позитивно ставиться до життя, наскільки людина оточена своїми друзями, дуже приємно бачити позитивні відгуки серед відвідувачів про ці роботи, тому що ці роботи є унікальними. І кожна робота, тут є і квіти, тут є натюрморти, тут є тварини, тут є особливі міфічні персонажі, які, можна навіть сказати, етнічні. Вони всі надзвичайно красиві.
Експозиція асоціації є одночасно виставкою-продажем, тобто кожен охочий може придбати будь-яку із представлених робіт просто на місці. Після сімнадцятого вересня нерозпродані роботи попрямують до Дніпропетровська, де на них вже очікують шанувальники клаптикового шиття.